Всім привіт, друзі! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Нарешті ми повернулись з моїми зайчиками. Знову. Да, зайчики? Барсик, не можна. На жаль, ми ще знаходимося зараз не вдома. Наше місто. Молодець. Наше місто знаходиться під постійними обстрілами з початку другого дня війни. Ми виїхали четвертого квітня з рідними. Думали, що ось-ось, два-три дні, максимум тиждень, два, та ми повернемося. Та вже ось серпень місяць, чи навіть вже вересень, сьогодні ж перше вересня. І ми знаходимося досі не вдома. Також на минулих вихідних зателефонувала сусідка, сказала, що не може більше портитися біля господарства, дуже їй тяжко. Та я розумію, жінкам дуже важко біля господарства. Особливо, коли немає поруч чоловіка. Ми господарство спочатку не забирали, я їх позакривав усіх. Чубатих окремо закрив. Змішані були в мене окремо, карлики там окремо, ну і індики в мене були окремо. Дуже ми не хотіли з ними розставатися. Ну, не бийся, зайка. Не хотіли, та довелося. Я коли виїжджав, навіть трішки плакав за ними. Да, зайчики? Тому що вони, вони мене не хотіли покидати, я їх не хотів покидати, але що зробиш, коли нас прийшли, так сказати, освобождати? Да? Мої хороші. Ну і довелося в суботу перевезти всю птицю сюди, до знайомого. Дякую йому дуже, що він погодився їх прийняти тут. Він зараз у лікарні. Сьогодні мають його виписати з лікарні, до речі. Два місяці пробув у лікарні. Підхопив якийсь вірус в організмі. І що за вірус, ні. Невідомо, якийсь вірус, знаєте, невідомого походження. Мої зайчики живуть зараз з його курми. Я, я йому я тут трішки влаштував їм місце. Ну, живуть мирно, півники не б'ються. Ось півник з посилки з Київської області, голошийка з чубом уцілів. Ось, е, зараз збільшу, чорна чубата з посилки з Київської області уціліла. Загалом у мене дуже багато пропало, я вам скажу так, чубатих курей і карликів. Багато я втратив курей і півників у мене. Ну, зараз туди трішки далі, далі піду, то покажу вам.
Ой, дуже багато втратив, сумно, звісно, так, знаєте, живеш, живеш собі, розвиваєшся, розводиш. І тут за один день ти можеш втратити навіть це те, що ти роками робив. Але нічого, головне зараз, щоб закінчилася ця клята війна, щоб настав мир, а то вже будемо потім відновлювати все. Змішані курочки в мене тут, начебто уціліли. Як ви можете бачити, тут майже всі мої тут, ну скільки, дванадцять чи одинадцять курок мого знайомого і оцей ось півень, такий під Адлера. Ось червоний бородатий, це мій півень. Ось це червона моя курка. Ну, то вже я як буду вдома, то я вам покажу. Дуже мені вже хочеться додому, звісно. Але, не знаю, хоч би наш будинок, як кажуть, уцілів. А то вчора зателефонували, кажуть, дуже важкою артилерією били по нашому центру. Нашого центру міста взагалі нічого там майже не лишилося. Одним словом, без сліз на наше місто зараз не, не глянути. Яке місто було до війни і яке воно стало зараз. Це зовсім різні речі. Ось такі справи. Не знімав відео, тому що, ну, самі розумієте, думали, що ось повернемося, чуже господарство якось не хотілося знімати. Думаю, ну, ну що, ну, що знайомо тримає? Двоє свиней, е, собака, кіт, ну і десять-одинадцять курок там бігає в нього. Але тепер думаю, якщо вже ж перевезли, то вже я вам їх покажу, щоб ви не хвилювалися, щоб ви знали, що ми, що ми живі, що ми прагнемо перемоги. Да, зайчики? Вони були дуже раді мене бачити, я був дуже радий бачити їх. Так сказати, були сльози радості нас, да, зайки? Да, мої хороші. Один раз у нас прилетів снаряд, розбив нам пів сінника. Може хто подивиться, може побачити мої попередні відео, який у мене був сінник. Розбило один вольєр, де жили чубаті кури, вбило собачку Кузю, він також є у відео, можете подивитися. Залишився в мене лише Рексик, собачка вдома. Ось так. Ну, зараз ми, я змішав курей і чубати всі, що лишили. Ну тут я не знаю, я їх не можу нормально порахувати. Ну, один півень чубатий такий різнокольоровий, він точно лишився в мене. Більше ні. І, ну не знаю, ну, я, ну навіть і десять штук курок немає, а було шістнадцять курей чубатих і лишилося сім чи вісім. Ну я не можу точно, я ж кажу, не можу їх точно порахувати. Вже як буду вдома, тоді вже порахую, відокремлю їх. Ну, зараз треба виходити, друзі, з того, що є.
Тяжкі часи для нас настали зараз. Невідомо, коли це все скінчиться. Чи до зими ми повернемося додому, чи ні. Інкубаційного сезону у мене цього року не було. Дуже шкода, хоча багато хто мене питав інкубаційне яйце. Ну, друзі, якби ж ми знали, що так довго буде тривати ця війна, що буде довго так буде, ми вже давно забрали птицю і, можливо, я б, я б перевіз давно вже сюди птицю, та? І займався своєю улюбленою справою вже тут. А, а чого ви? А чого? Папа ж прийшов, чого ви розкричались? Інфант, ти чого? А чого ти? А чого? А чого? Оце інфант, це... Ось, зараз, якщо збільшу до... Ні, погано, там темно. Ну, ну, ось вам покажу їх. Так, що в мене тут уціліло? Ну, ось чубата курочка моя уціліла. Ви знаєте, що у знайомих чубатих не було, вони такі звичайні курі. Ось бородата з посилки уціліла. Ось це моя улюблена уціліла, дуже гарна курка, але це не, не з посилочки. Ось білий півень, це мені сусідка віддала своїх частину курей її. Ага, ось, бачите, такий чубатий гарний півень. Оце він уцілів у мене. Дякую. Хоча вже старенький, але хай вже хоч якийсь живе, а там вже на наступний рік, дай Бог нам всім миру, перемоги, то будемо розводити. А що робити? Чубатих я не планую тримати змішано. Ну це, я ж кажу, тимчасові зміни, поки ми живемо не вдома. Місто наше хоч орки і не окупували, не окуповане, але воно під постійним обстрілом, майже двадцять чотири на сім. Перед цим дня два чи три назад було півтори доби обстрілів без перерви. Там, я ж кажу, майже від міста нічого не лишилося. Наш будинок знову постраждав, про дві дірки на даху, на будинку. Ось голошейка, що, бачите, також уціліла голубого кольору. Ага, ось півень такий, я цей бородатий також з посилочки уцілів. Жовтий, то півень то вже не з посилочки. О, ось дивіться, два яєчка вже знесли, треба буде зараз забрати. Там ще чорна голошийка з чубом уціліла. Ну, змішання, я ж кажу, бачите, уціліли. Слава Богу, хоч щось. Ну, я, ну, карлики там також уціліли, але порівняно з тим, яке в мене стадо було, яке воно стало зараз, то це зовсім, я ж кажу, дуже шкода. Я, я і плакав, коли дізнався, що в мене карликів мало лишилось, то засмутився. Ну, зараз планую десь знайти тут карликів по місту. Курочок та, та трішки півників, щоб собі розвити, щоб було нормальне стадо, щоб на наступний рік тільки я вже чубатих оцих, бачите, красунь розводив собі. Та щоб почати на наступний рік розвиватися, бо не дуже хочеться, щоб два роки не було інкубаційного сезону, це взагалі жесть.
Ой, ось такі справи. Також ще, е, коли все починалося, я собі купив сім'ю гусей. Ну, думаю, на ось два-три дні воно. Ну, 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 чого ти? Два-три дні, знаєте, воно все скінчиться, думаю, буду далі розвиватися, а воно вже півроку, як нічого не хоче закінчуватися. Бо орки не хочуть йти, йти з нашої території, але я кажу, збройні не хочуть йти, йти жестом доброї волі. Пішіть, не будемо їх турбувати. Я кажу, не хочуть йти, йти ті орки жестом доброї волі з нашої території, то наші Збройні Сили України їм допоможуть. Бо це наша земля. Да, красавчик? Дивіться, який красавчик. А он бородатий, дивіться, як. Його просто. Оце бородатий, він ховається, бо його оцей, оцей ось півень знайомого його ображає. Да? Курка чубатурка. Пішіть, я вам покажу решту свого господарства, що в мене залишилося. Це палка впала, думаю, що не закривається. Ой, ось так, друзі. Я ж кажу, сумний. Ну, хоч мої зайки вже зі мною. Слава Богу. Так, одна курочка кохінхінка зараз там. Так, ось гуси, що я купував. Бачите? Гусак і гуска, а одна гуска бігає з карликом, бо ці гуси чомусь її ображають. Вони навіть у, ту, у, у, у тієї людини, того продавця, що я купував, навіть і там вони її ображали. Чому, я не знаю. Ага, ось. Походу ми за, зараз зайдемо з вами до індиків. Лишилось у мене дві індички, на жаль. Із трьох, хто може побачити відео, там було, я купував три індички і індика. Зараз. Ось бачите? Ой, сонце світить. Оце ще ж кажу, лишилося дві індички. І ось що лишилось від моїх карликів. Ось бачите? Ну, ну зараз та сонце, вони поховалися, я ще наступне відео буду їх, їх буду буду. Вон, бігає, щось ловить, ловить. Може зараз трішки нажену та покажу вам їх. Вон, якщо вийде, бо зараз сонечко вийшло, було пасмурно, трішки дощ було. Бачите, це все, що лишилося. Дуже багато мене, хто може бачити відео мої на каналі про карлики там, як скільки мене було їх і скільки мене залишилось. Бачите, ось, ну, я ж кажу, зовсім небагато. Ось такий один півник, це молоденький, а йому рік був, брат оцього ось очки, загинув. І одна порода курей мене тут взагалі вивелася, оріхова бентамочка. Ну, то все вже почнемо відновлювати спочатку. Того що ніякі орки не сидять на нашому шляху, бо ми сильні та незламні.
Да, зайки? Ну, ось так. Думаю, засніму коротеньке відео, покажу вам, а відео, напевно, вже не коротеньке. Ну, зато будете знати, що ми живі та здорові, що ми плануємо далі розвиватися, розводити свої поголів'я, да? Зайки. Зайки. Що там? Що там? Мій зайка прийшов. Федя прийшов. Це індик Федя. Його сусідка так <laughs> прозвала Федя. Ось такі справи. Ну все, друзі. Буду займати далі своїми справами, бо роботи сьогодні дуже багато. А вам дякую всім за перегляд. Чекайте на, на наступні відео. Буду намагатися частіше знімати вам, показувати, розповідати, що у нас відбувається. І до нових зустрічей. Всім пока. Слава нашій Україні!